Житлово-комунальний сектор Новомосковська вже давно потребує не просто часткового, а капітального ремонту. І всі ми добре це знаємо. Більшість житлових будинків, невідомо з яких причин, не ремонтувались від двадцяти до тридцяти років. Хоча, за словами мешканців міста, оплату за житлово-комунальні послуги городяни сплачують вчасно і в повному обсязі. Куди йдуть кошти – питання не розкрите, і відповідь на нього знайти практично неможливо. І не лише нам, а й вам, шановні телеглядачі, це добре відомо. Походеньки з одного кабінету в інший та численні звернення до міської влади за конче необхідною допомогою завжди закінчуються безрезультатно. Подібна ситуація, майже трагедія, трапилась в житловому будинку по вулиці Українська, одинадцять. В понеділок, шостого вересня, в цьому будинку через підтоплення підвалу та зношеність електрообладнання пропало світло. Три дні мешканці даного будинку без електропостачання. Результат на очі. На третій день трагедії постраждалі звернулись за допомогою до міських засобів масової інформації. Та ось на місці події представників радіомережі та преси, що представляє міську владу, не було. Ось вам демократична правда про безпроблемне життя міста на сторінках провладних газет. Все друкується за вказівкою чиновників із особистого підпису статей до виходу у друк паном Літвіщенко. Ситуація жахлива, коментарі зайві. На питання, чи є тут хтось з представників Коменерго, яке займається тими ж питаннями, якими раніше займався збанкрутілий ЖЕО, присутні зазначили, був, та коли побачив камеру, зник. Журналістам вдалося зв'язатись у телефонному режимі з головним інженером новоспеченого відомства, славнозвісним паном Тарасюком, який повідомив, що на даний момент знаходиться в області, а на місці події працює майстер. Побачити його нам вдалося лише через деякий час. Він погодився поспілкуватись з знімальною групою та прокоментував дану ситуацію.
Значить, е, що я можу сказати по цьому поводу? Е, В понеділок е, ми сюди приїхали, сказали люди, що світу немає. Я приїхав, розібрався причину, е, доложив начальству, вони е, ну, роблять вказівку е, відповідальним за ці підвальні приміщення. Ну, ті приймають е, міри, і тоді ми працюємо.
На питання, що реально зроблено за три дні, адже весь цей час будинок знаходився без електроенергії, майстер зазначив.
Ми службу, яка відкачує воду, визвали. Вони викачали воду, але все одно остався такий, е, ну, до Т П не можна було підійти. Ми знайшли, це вже було у вівторок, ми знайшли стелажі. Е, Вчора е, испо- в- выполнили работы по демонтажу рубильников, вигоріло все.
Э, В Днепропетровске мы нашли, э, это старого образца рубильники, мы нашли там рубильники, привезли, наши электрики, ну, восстановили э, это в- внутренне.
Мешканцям будинку вже до того набридло подібне відношення міської влади до проблем пересічних новомосковців, що емоції в даній ситуації стримати було просто неможливо.
То, что сегодня мы имеем в нашем доме, это результат безразличия чиновников нашего города. Мы, жильцы, все лето обращались. Вот у меня бумага, я написал лично, жильцы подписались. Реакция ноль. Это было двадцать пятого числа сентября месяца. До сих пор никакого ответа. Вместо ответа четвертые сутки мы без света. Вонь подъезда, фекалии затоплены третий и второй подъезд. Для того, чтобы ликвидировать эту аварию, я производственник, я сорок семь лет на серьезном производстве проработал, знаю, что это такое. Два часа ровно надо, чтобы откачать два подъезда. Двое суток, два дня откачивали два подъезда, чтобы зайти в щитовую. Так они что, ждут, пока у нас будет Мандрикова? Я попрошу телевидение подойти между вторым и третьим подъездом. Там вот такая щель. Дом вот так уходит друг от друга, уходит два подъезда. А нам ЖЭКи утверждают, что это температурные швы. Кому? За что такие медвежьи услуги нам? Это услуги, которые берут и ложатся каким-то чиновникам в карман. Я по-другому не понимаю. Если я сто рублей плачу за трехкомнатную квартиру, так называемая квартплата, так куда же эти услуги идут? А это должно идти на замену действующего оборудования. Те же задвижки, та же арматура, те же трубы. А сегодня мы пожинаем плоды. Оглянитесь, ни один из вас не пришел сюда к нам. Вы прячетесь по подвалам, по кабинетам. Вы не идете к людям. Дорогу молодежи убирать этих прогнивших жековских работников. Убирать этих рэкетиров.
Були й інші погляди на цю ситуацію. Один з мешканців даного будинку, ветеран Великої Вітчизняної війни, зазначив, що жити зараз скрутно так само, як і в сорокові роки. Влада як була, так і залишається байдужою. Різниця тільки в тому, що нині, у порівнянні з радянськими часами, ми самі обираємо багатообіцяючих можновладців.
Сегодня для того, чтобы иметь все, надо не иметь совести, никакого ни уважения к людям. Вот, вот так только живут эти люди, как Литвищенко. Его надо не только привлечь, выгонять, его надо привлекать к ответственности. Надо, чтобы Ющенко и э, Гуртовый Игорь Иванович подумали над этим и убрали его. Не, не может он работать для народа. Он работает только для себя.
Дійсно, влади для народу, окрім передвиборчих обіцянок, не існує. На щастя, цю проблему вирішено, електромережу налагоджено. Міській владі на цій роботі потрібно було всього-навсього три дні. Майже нічого, хоча реально ці роботи можна було провести за декілька годин. І гарантії щодо цілісності електроприладів при подачі струму в помешкання немає. Мешканців цього будинку можна віднести до категорії постраждалих. Та чи виплатять їм компенсацію за моральні збитки, питання на сьогодні є відкритим. Справа залишається скоріш за прокуратурою, до якої вже направлено необхідне звернення.